Гори Уліньюань у національному парку Чжанцзяцзе в Китаї вражають своєю красою. Вони стали натхненням для планети Пандора у фільмі «Аватар». Після виходу фільму ці гори привернули увагу туристів з усього світу. Уліньюань займають площу близько 400 квадратних кілометрів. Це приблизно 3000 вапнякових стовпів. Вони піднімаються до 200 метрів у висоту. Формування цих стовпів тривало мільйони років через ерозію. У 992 році їх внесли до списку світової спадщини ЮНЕСКО. У парку є карстові печери, водоспади та ліси. Один із найвищих ліфтів у світі Байлун піднімає туристів на 326 метрів. Скляний міст Чжанцзяцзе найдовший і найвищий у світі. Він височіє на 300 метрів над каньйоном. Найкращий час для відвідування – весна та осінь. Погода комфортна, а туристів менше. Житло варто бронювати заздалегідь, оскільки в високий сезон ціни зростають. Рекомендується купувати єдиний квиток на кілька днів. Квиток на 4 дні коштує 227 юанів, це близько 32 доларів. Він включає користування екологічними автобусами в парку.
Протягом понад 20 років, з 2000 по 2024 роки, обсяги світової торгівлі суттєво зросли. Це стосується як Сполучених Штатів, так і Європейського Союзу. У Сполучених Штатах торгівля збільшилася з 2 трильйонів 4 мільярдів доларів до 5 трильйонів 380 мільярдів доларів. Щорічний темп зростання був 4,1%. Європейський Союз зростав швидше. Його обсяг торгівлі збільшився з 1 трильйона 770 мільярдів доларів до 5 трильйонів 430 мільярдів доларів. Річний темп зростання склав 4,8%. У 2024 році США та ЄС мали подібні обсяги торгівлі, але різні пріоритети. Європейський Союз експортував товарів на 2 трильйони 800 мільярдів доларів, що на 34% більше, ніж у США. Сполучені Штати експортували 2 трильйони 100 мільярдів доларів. Імпорт США становив 3 трильйони 300 мільярдів доларів, що на 25% більше, ніж у ЄС. Це призвело до торгового дефіциту США в 1 трильйон 200 мільярдів доларів. Європейський Союз мав профіцит у 160 мільярдів. Торгівля товарами складала більшу частку економіки ЄС 2 28% ВВП, тоді як у США 18,4%. На початку 2000 року ЄС був головним торговельним партнером для багатьох країн світу. США мали міцні зв'язки з країнами Азії та Африки. До 2024 року ситуація змінилася. Чилі стала сильнішим партнером США, а Китай переорієнтувався на ЄС. В Африці Ангола, Габон і Нігерія вибрали ЄС. США залишилися головним партнером для Японії та Південної Кореї.
Ці країни залежать від попиту на свою продукцію зі США.
20 років тому, 23 квітня 2005 року, на YouTube з'явилося перше відео. Воно тривало 18 секунд і мало назву «Я в зоопарку». На відео співзасновник Джавад Карім розповідає про слонів у зоопарку Сан-Дієго. Це відео було просте, без монтажу, але саме воно стало початком ери відеоконтенту. Сьогодні його подивилися понад 335 мільйонів разів. За 20 років YouTube значно виріс. Щохвилини додається понад 500 годин нового контенту. На платформі можна знайти все – від відеоблогів до документальних фільмів, навіть ролики, створені нейромережами. На честь ювілею YouTube додав до відео «Я в зоопарку» повзунок із тортом та слоном. На каналі Каріма є лише одне відео, але у нього понад 5 мільйонів підписників. Опис відео оновлено, щоб звернути увагу на проблему мікропластику. YouTube перетворився на величезну платформу. Є сервіси, такі як YouTube Music, Kids TV та платна підписка Premium. Відео тепер доступні у форматах 4K, 8K та віртуальної реальності. Реклама стала частиною платформи, але це не зменшує її значення. Короткі вертикальні відео YouTube Shorts стали важливим напрямком, і в певному сенсі «Я в зоопарку» відповідає духу цього формату. Цієї весни особливо популярні парфуми з фруктовими нотками. Жінки в захваті від ароматів манго, полуниці, груші та ананасу. Минулого року фаворитом була вишня, а тепер до тренду додалися ягоди, цитрусові та диня. Перший аромат, який варто спробувати, це Jo Malone London Beach Blossom Cologne. Він містить кокосову воду, кедр, лайм, м'яту, боби тонка, ваніль і ветивер. Це створює екзотичний і кремовий аромат. Наступний – Chanel Chance Eau de Tendre. Він для тих, хто любить легкі запахи. Містить пачулі, рожевий перець, грейпфрут, диню і троянду. Ідеальний для весни та літа. Ще один варіант – Byredo Pulp. Це фруктовий парфум без солодощі. У ньому є чорна смородина, кардамон, інжир, червоне яблуко, цвіт персика та праліни. Tom Ford Bitter Peach – свіжий і солодкий аромат. Підходить для дорослих жінок, які сумують за підлітковими персиковими парфумами. І нарешті Christian Dior La Collection Privé Rouge Trafalgar. З 2020 року цей парфум зачаровує фруктовими нотами. Мускус і пачулі додають глибини. Ці п'ять ароматів чудово доповнять ваш весняний образ.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відомий своїми непередбачуваними рішеннями та заявами. Політолог Максим Джигун каже, що його логіку важко зрозуміти. Дії Трампа можуть руйнувати традиції Америки. Джигун вважає, що Трамп намагається зруйнувати міжнародну правову систему. Однак це важко. Навіть у Сполучених Штатах він програє суди. Наприклад, «Голос Америки» та Радіо Свобода вже виграють справи. Трамп думав, що зможе диктувати умови Європейському Союзу. Але європейці не підкорюються.
Вони не визнають Крим російським. Це впливає на його політичний статус. З часом Трамп може стати ізольованою фігурою. Його заяви часто не відповідають реальності. Наприклад, важко зрозуміти, чому він хоче завершити війну за 100 днів. Під час свого попереднього терміну він не досяг угод з Китаєм чи Північною Кореєю. Економіка не зросла значно, його ініціативи часто закінчувалися без результату. Джигун вважає, що Трамп не стане лідером, здатним об'єднати світ проти війни. Нещодавно Трамп запропонував останню пропозицію щодо завершення війни. Вона містить багато неприйнятних для України пунктів. Віце-президент Джей Ді Венс сказав, що Штати можуть відмовитися від посередництва, якщо не буде позитивного результату. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо зробив нову заяву. Він говорив про мирні переговори з Росією та Україною. Рубіо попередив, що якщо переговори не вдадуться, Україна може зіткнутися з жорсткішими умовами від Росії в майбутньому. Сполучені Штати тепер краще розуміють позицію Москви. Це стало відомо з інтерв'ю Рубіо для видання The Free Press. Він підкреслив, що провал переговорів може ускладнити становище України. Військового вирішення цього конфлікту немає. Росія не планує повністю захопити Україну. Україна не зможе відтіснити російські сили до позицій, які були до 2014 року. Рубіо зазначив, що за 3 роки Сполучені Штати провели переговори з Росією. Це допомогло краще зрозуміти її позицію. Газета The Washington Post повідомила, що переговори між Україною та Сполученими Штатами у Лондоні 23 квітня могли зірватися. Причина – небажання України віддавати території. Це повідомив чиновник, який побажав залишитися анонімним через напружену політичну ситуацію. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський висловив свою думку про Росію. Він заявив, що тепер Москва не зможе диктувати умови своїм європейським сусідам. Сікорський запропонував Росії зосередитися на збереженні своїх територій, особливо на Сході. Це краще, ніж думати про нові завоювання. Він виступав у польському сеймі. Міністр підкреслив, що міжнародна ситуація зараз є найскладнішою за останні десятиліття. Він згадав місто, яке відоме як Владивосток, і закликав Росію піклуватися про свої території. Росія охоплює 11 часових поясів. Сікорський також нагадав про історію з Київською Руссю. Він зазначив, що перша згадка про Москву як провінційний пункт Києва з'явилася в 1147 році. Дональд Трамп може визнати Крим частиною Росії і скасувати санкції проти неї. Це може спричинити хаос у світовій політиці. Політолог Максим Джигун каже, що Трамп любить автократів і сильних людей. Проте є обмеження його влади.
Американський парламент, ймовірно, не підтримає визнання Криму російським. Демократи і центристські республіканці не погодяться на це. Скасування санкцій може створити прецедент, що поставить під сумнів кордони, визнані у світі. Лояльність Трампа до агресії Путіна може заохотити інших диктаторів. Це може зробити питання Третьої світової війни реальнішим. Україна готова до мирного діалогу, але не погодиться на замороження конфлікту чи визнання окупації Криму. Київ наполягає на припиненні вогню і потребує надійних гарантій безпеки. 23 квітня в Києві у Подільському районі стався вибух автомобіля. Поліція з'ясовує всі деталі цього випадку. Добре, що ніхто не постраждав. На місці працюють слідчі, вибухотехніки та кінологи. Вони опитують свідків і вирішують, як кваліфікувати цей випадок. День раніше, 22 квітня, у Святошинському районі Києва була стрілянина. Чоловік отримав поранення і його госпіталізували. Поліція продовжує розслідування і шукає нападника. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розкритикував Володимира Зеленського. Причина – позиція Зеленського щодо Криму. Трамп вважає, що це шкодить мирним переговорам з Росією. Він заявив, що Україна має вибір. Перший варіант – погодитися на мир зараз. Другий – продовжувати війну ще 3 роки. Це небезпечно, бо є ризик втратити всю країну. Трамп написав про це у Truth Social. Він сказав, що заява Зеленського про невизнання окупації Криму заважає переговорам. На думку Трампа, Крим давно втрачено. Це питання вже не обговорюється. Трамп підкреслив, що ситуація для України складна. Він вважає, що Зеленський може обрати мир або ж продовжити бойові дії ще 3 роки. Це може призвести до втрати країни. Трамп додав, що заява Зеленського лише продовжить поле вбивств. Цього ніхто не хоче. Трамп вважає, що Україна та Росія близькі до мирної угоди. Він каже, що час діяти зараз, навіть якщо немає всіх карт для гри.